Вітаю тебе на енергетичній сесії «Внутрішній авторитет». Як часто ти на протязі дня стикаєшся з внутрішніми в тілі невпевненостями, думками в голові про те, що ти недостатньо, що хтось є кращий за тебе, вищий фігурою. Як часто ти опускаєш себе до стану жертви і не відчуваєш своєї опори всередині, а шукаєш її зовні. Ці всі питання і відчуття виникають тільки із незнання того, хто ти є, не присвоєння собі свого почесного місця. Зміщуючись фокусом уваги з центру, яким ти являєшся. І сьогодні ти повернеш собі це. Прошу тебе розслабитись, зробити глибокий вдих низом живота і на видосі розслабитись і скинути все, що стримувало тебе, сковувало і контролювало. Вся інформація приходить тобі зараз від нашого вищого Я. Немає розділення між тим, чий голос ти чуєш, який тебе проводить. Ти і є цей голос, який для себе створила, як нагадування собі про себе. Я порахую до 8, і ти ще глибше зануришся в глибину себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ти творець, який проявляється через тіло, яке служить інструментом для створення гри.
Всі люди довкола – це актори, які допомагають тобі її грати. Тобто абсолютно все довкола служить тобі підказкою, щоб згадати себе. Ми всі рівні, тому що все є ти і твоїм внутрішнім продовженням. Тобто, насправді, все, до чого ти прив'язуєшся як его-особистість, яка сприймає себе і всіх окремо, являється ілюзією. Ти це можеш уявити як ряд неживих манекенів, які оживляють і натягають роль, коли ти направляєш на когось фокус уваги свій. І він існує рівно стільки, стільки ти на це направляєш енергію. Це ти відчуваєш себе якось і через іншого сама собі це проявляєш. Ти можеш дивитись на себе через его і бути заложником обставин. А можеш дивитись через стан Творця, через очі Бога. Це і є твій внутрішній авторитет. Але щоб його відчути, ти повинна поставити його на перше місце. Довіритись і віддатись. Не боротись і не шукати його. Зовні все твоя ілюзія. Твоя реальність всередині тебе. В кожній клітиночці. Відчуй це. В тобі живе глибинне, безкінечне джерело знань. Активуй його. Просто прийми в собі цю силу. Не тікай від неї і не шукай.
Ти почнеш її приймати поступово тоді, коли твої пошуки зовні почнуть закінчуватись. Віддайся повністю собі. Постав себе в центр життя, з якого і народжується саме життя. Твоєю присутністю. І це ніяк не пов'язано з твоїм статусом, кількістю грошей, яка ти. Це не має значення. Ти є. І цього вже достатньо. І коли ти відчуєш цю достатність зсередини, всі ілюзії почнуть трансформуватись самі. Ти відчуєш, як внутрішня сила твоя почне тебе підштовхувати саме у той напрямок, який тобі необхідно. Просто довіряй своєму внутрішньому авторитету. Він здатний змінювати реальність зсередини тебе через вибір. І, відповідно, твій аватар почне поступово трансформуватись. Не бійся цього. Це дуже красивий процес, подібний тому, як лялечка народжується з кокона, розправляє свої яскраві крила і починає летіти, заворожуючи своєю красою, легкістю, щирістю, чесністю. В тобі вже відкрилось внутрішнє знання. Відчуй Бога, який знаходиться не десь там, до кого так далеко дійти і дотягнутись. Це ти без обличчя. Це ти як згусток енергії. Дозволь тепер Богу стати тобою.
Роздивись його присутність в усьому і всіх. Він крізь тебе проявляє себе в інших. Тому це одне єдине біле полотно, яке проявлене в різних формах. Так, на початкових етапах, приймаючи цю силу в собі, може здаватись непросто. Але щоб сміливо пройти свою гру, без страху, болі, згадай, біль – це Бог. І в ній ще більше любові, чим ти думаєш. І якщо ти в моменті зможеш не прогрузитись в емоції, а опертись на внутрішній авторитет, ти розгледиш це. Бо прольється світло крізь ілюзію, і ти просто будеш знати. Щоб швидко повернути себе в момент, орієнтир і ключ до цього є твоє тіло. І якщо ти відчуваєш себе невпевненою, розгубленою, не відчуваєш землі під ногами, задай собі одне єдине питання. Що потрібно зробити, щоб бути впевненою в собі? Відповідь є у самому питанні. Бути в собі. Щоб бути в собі, потрібно в моменті відчути своє тіло. Фокус в тіло. Відчуваєш? Як тобі? Ти в собі знаходишся? Твердо, стійко стоїш? Впевнено стоїш? Коли ти в моменті присутня в собі і спостерігаєш зовнішню картинку, внутрішній авторитет тобі прольє Ясність на все. Просто довіряй. Ти собі не придумуєш. Опирайся на правду. Ти все вірно відчуваєш. Просто напрацюй звичку опиратись перше на внутрішнє відчуття, а не зовнішню картинку. Ти знаєш, як це робити. Просто сконцентруй свій фокус і відріж від себе все, що зайве. Все, що намагається заволодіти твоїм фокусом. І не забувай, зовнішнє – це твоє продовження. Не борись сама з собою, а прийми з любов'ю. Все тобі служить. І якщо збиваєш шляху, то це тільки задля того, що ти забула, хто ти є. Просто знову повернись в момент тут і зараз і згадай це.